Вітаю! Сьогодні ми розв'яжемо дві задачі чотириста сім і чотириста дев'ять на знаходження дробу від числа. Знайомимось з першою задачею. чотириста сім. За три дні зібрали п'ятсот тридцять два кілограми насіння соняшнику. Першого дня зібрали дві сьомих, а другого п'ять чотирнадцятих від цієї кількості. Скільки кілограмів насіння зібрали третього дня? Ми знаємо правило, щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. Отже, ми задачі на знаходження дробу від числа розв'язуємо дією множення. Давайте запишемо першу дію. Нам відомо, що всього за три дні зібрали п'ятсот тридцять два кілограми насіння. Тому нам треба п'ятсот тридцять два треба помножити на дріб, на дві сьомих. Щоб помножити натуральне число на дріб, нам треба це число помножити на чисельник, а знаменник залишити той же самий. Тому, коли ми помножимо п'ятсот тридцять два, помножимо на два і розділимо на сім, ми отримаємо сто п'ятдесят два кілограма. Було зібрано у перший день. Тепер дивимось, а другого дня п'ять чотирнадцятих від цієї кількості. Отже, п'ятсот тридцять два нам треба помножити на п'ять чотирнадцятих. І ми отримаємо в чисельнику запис п'ятсот тридцять два, множимо на п'ять і ділимо це на сім. Отримаємо п'ятсот тридцять два помножити на п'ять і розділити на сім, ми отримаємо сто дев'яносто кілограмів. Це буде за другий день зібрали соняшникове насіння. А тепер треба знайти, скільки кілограмів насіння зібрали третього дня, якщо відомо, що в перший день і в другий день. Тому від п'ятсот тридцяти двох кілограмів, п'ятсот тридцять два кілограми нам треба відняти те, що зібрали за перший день, і те, що зібрали за другий день. Отже, п'ятсот тридцять два відняти в дужках за два дня зібрали триста сорок два кілограми, тому ми запишемо п'ятсот тридцять два. Треба відняти триста сорок два, тому що сто п'ятдесят два додати сто дев'яносто буде триста сорок два кілограми. І ми отримаємо сто дев'яносто кілограмів.
Отже, третього дня зібрали сто дев'яносто кілограмів. Відповідь, будь ласка, запишіть самостійно. А ми переходимо до розв'язування другої задачі. Задача чотириста дев'ять. На базі було двісті сімдесят центнерів овочів. Спочатку вивезли чотири дев'ятих від цієї маси, потім три десятих від того, що залишилось. Скільки центнерів овочів остаточно залишилось на базі після двох вивезень? Ми знаємо правило, що помножити дріб, щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. Це для першої дії, це правило у нас підходить. Тому давайте і знайдемо, скільки ж у нас було вивезено овочів спочатку. Перша дія двісті сімдесят нам треба помножити на чотири дев'ятих від цієї маси. двісті сімдесят множимо на чотири дев'ятих. Переписуємо. Перша дія. Записуємо двісті сімдесят помножити на чотири, записуємо в чисельнику і ділимо на знаменник. Тепер ми можемо скоротити двісті сімдесят на дев'ять, це буде тридцять. дев'ять скорочуємо на дев'ять, буде один. тридцять помножити на чотири, це буде сто двадцять. сто двадцять центнерів вивезли спочатку. Вивезли спочатку. Так, а потім три десятих від того, що залишилось. Тому нам друга дія, треба двісті сімдесят відняти те, що вивезли спочатку. двісті сімдесят, віднімаємо сто двадцять, і ми отримаємо сто п'ятдесят центнерів. Залишилось овочу спочатку. Так, спочатку третя дія. А тепер нам треба сказано, що від того, що залишилось, вивезли ще три десятих. Тому у нас сто п'ятдесят треба помножити на три десятих.
Множимо ціле число на чисельник і записуємо це в чисельнику. сто п'ятдесят помножити на три, десять знаменник. Дорівнює сто п'ятдесят і десять скорочуємо на десять, це буде п'ятнадцять помножити на три. І ми отримаємо сорок п'ять центнерів. Вивезли потім. Так і напишемо, вивезли потім. Так, а тепер нам треба, скільки центнерів овочів остаточно залишилось на базі. Тому четверта дія у нас буде дорівнювати сто п'ятдесят кілограмів центнерів, вибачаюсь, треба відняти сорок п'ять. І ми отримаємо сто п'ять центнерів. Остаточно залишилось на базі овочів, остаточно залишилось. Залишилось на базі. Тому відповідь у цій задачі буде сто п'ять центнерів. Ще раз нагадую, що це задачі достатнього рівня складності. Якщо ви вмієте і розумієте, як ці задачі розв'язувати, то в вашому арсеналі у журналі потрібно, щоб стояло від семи до дев'яти балів. До зустрічі на наступному уроці. Дякую за увагу!